Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що в нас сьогодні? Ранкове оправляння. Звісно, поки я проснувся, село дружина розбудила. Виходимо, вже дружина оправляється, ще й мемелів получу. Каже, що це так не на як? 7 годин вже ранку, а ти ще не на своєму робочому місці. Так, ну що, глядачі, зараз трошки поправляємося, трошки поспілкуємося, розкажу вам трошки за коровок, за теляток. Сьогодні у нас подарунок наш вже їде, в общем-то, ну, трохи розкажу про цей. Так, дуже там багато в коментарях мені пишуть: Льоня, то все понти, чисто в сараї, хіба так можна? На цьому, ну, люди добрі, ми так привикші. І ранок у нас починається, ну як, ранкове оправляння у нас починається, це з того, що ми вичищаємо корову. Вичищаємо, плюс обчищаємо, миємо, якщо є що до чого. Ну, пішліть, вам трошки покажемо і розкажемо. Так. Дружина вже вправляється. Китунчик, а скільки ти встала?
6 часов, всім привіт.
6 часов. Як ти казав, нахрен тобі ті корови нужні були.
Нужні.
6 часов.
Нужні.
Пішла на роботу на 8:30, відробила день. Прийшла, як лягла, і все. І лежиш собі, як королевна.
Ні.
А тут із 6, та блін, до 12 часов ночі. Нахрен ті корови. Бо бачу, так, знаєте, кажуть: Льоня, та ми теж хочемо коровок завести. Льоня, ми теж на цьому.
Молодці, заводь.
А я кажу, люди добрі, ви що? Ви дивіться, дивіться, а руками не щупайте. Хай вам морока. Корова це дуже тяжке, звісно. Ну, вихлоп них там таких тих коров на цьому, я вам кажу.
Угу. Що ти людям розказуєш оце? Щас дам віником. Заводьте наоборот. Треба розширяти сільське господарство, а не їсти оту хімію з магазину.
Їсти хімію з магазина йому. А робить оце
Та скільки тут робити? Час роботи.
по 16 часов у день, це не цей?
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Встав, поробив.
Каже, ага.
Ага.
Так, глядачі, ну що ми вже? Получається, у нас зараз дойних 3 коровки вже на даний момент. В общем-то, виходить, зараз в день доїмо 90 літрів молока. 90 літрів молока. Чи що я таке, що нафіг воно нужно? Вона ж каже, давай ще 2 коровки додамо, щоб було у нас літрів 150 у день. Плюс будемо твоїм глядачам, каже, робити сири, отам варити, купимо сироварню. Яку ти що нахрен здуріла, мені 43 роки. Воно мені... Ух. От, бачите на цьому.
Іди, бо щас дам мітлою.
Ото такі діли. Так, ну що, ми пораємося і трохи поспілкуємося. Погнали.
Так, глядачі, підписники, ну що, 10 минуточок з утречка і в сараї чистота, порядок. Тепер можна давати коровкам їсти і сідаємо доїти. Такі діла. Так, що я даю? Даю в першу чергу бачки. Пишіть вам глянути. О, дівчата. Дівчата. Так. І даємо зоречки обов'язково вже так само, як і. Як? Так само даю, що цим коровам, що зорки. Ну, в общем-то, всім трьом коровам даю по однакові, вже дерті все. На, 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 гартуйся. До утра, як ви бачите, ясла ніхто не вичищав, ніде нічого в яслах. В яслах нема нічого. Звісно, чим ближче до весни, тим дужче в них починається жор, краще вони їдять сіно. Чому я думаю, що сіно кончається в мене, бо реально сіно кончається. Там люцерки осталось тюків 20 на цьому горіщі, і все, амба, не знаю. Буду ще розкривати одне горіще, чи там є, чи нема, то воно, звісно, покаже. Ото такі у нас ці. Бо там кажуть, Льоня, чисто. Ну, знаєте, ми так себе привчили. Ми не сідаємо коров доїти, коли в сараї грязно. Понімаєте? Хоч спішимо, ми не спішимо. Ми прибрали в сарайчику, повичищали все. О, і тоді сідаємо доїти корову. Чистеньке. Коровок почистили обов'язково, бо все одно це ж корова, люди добрі. Звісно, ніхто до них не бігає. Їх як закрили десь часу вечора і прийшли до них 6 годин ранку. Все, до коров ніхто ночі не встає, не гаса, не нічого. Бо там такий коментар цікавий написали, каже, ви, мабуть, там в тому сараї живете. Ну як живете? Ні. Ви що?
Тричі в день живемо.
Да, тричі в день. От ще в нас порання зараз виходить. Ну, час, як?
Тричі до корови підходимо в день, оце 3 години на добу ми втрачаємо. Хоча ж, звичайно, звісно, корови, там, знаєте, як пишуть, корова – це тюрма. Ну, тюрма, я з вами згоден, то, що дуже надовго не відлучився. Утром правився, в обід правився, вечором правився. І це жива скотинка. Від нього дуже далеко не поїдеш на цьому. От такі діла. Ну, ніяк. Так що тут мали уявлення. Бо там, як, знаєте, там нас же ми сказали, що подаруємо теличку. Дуже багато глядачів написало і мені, і мені, і мені, і мені, і ми хочемо, і ми плануємо на цьому Льоня. Це, знаєте, це як дуже приємно взагалі, дуже надиха, що в нас, ну, багато людей, прям, багато на цьому написало, що хочемо теличку на цей. Це, ну, як для мене, як що я займаюся коровами, це мені дуже приємно, що в нас в Україні ще є люди, які хочуть тримати корови, понімаєте? Це дуже приємно. Такі діла. Так, по телички, піть вам покажу. Ще ж вона у нас є. Манюнька. Ну, це ми її так називаємо манюнька. Отака красотунька наша. Бачите, яка? Така вона живенька підросла. Молодець. Ну, така, молочко гарно п'є, все по красоті. Моторна така живучка, знаєте як. Так, ну що ми? Дуже багато коментарів. Усе. Даже люди писали за 700 кілометрів, коли прийдемо, люди заберемо на цьому. Ну, взагалі, приємно, це канал. Ну, як, був такий коментар, це ми сидимо з дружиною читаємо, знаєте, як, кого ж вибрати. Це не розіграш, ніяк ми не це, просто ми вирішили подарувати та і все, теличку. Це наше рішення, кому ми там подарували все. Ми не розігрували, так що без обид, ніхто не вжитися, нічого. В общем, нас написали молодята з Полтавського району, да? З Полтавської області. Полтавської області. Каже, дядя Льоня, хочемо тримати, як, не звертайте на те, що ми молоді, ну хочемо тримати коровку. У нашому селі вже залишилася одна коровка, так що у нас є такі бажання, каже, будемо дуже вам вдячні, якщо нам подаруєте. Ну, ми з дружиною вирішили подарувати таким молодятам, знаєте, як. Хай займаються, хай розвиваються. Бо як, ми даруємо, так само і нам подарували перша наша коровка, ну, як ми починали, ми теж з дружиною починали, дружині було скільки там?
17.
17, мені 19, то нам подарував дідусь теличку. Ми теж не починали там, з жиру, з біса, що нам там корову подавали все. Ми починали теж з теличок, ну, з теляти. Так що і ми вирішили, ну, і ми вирішили подарувати. Ну, вже не просто канал, ну нічого, якось розберетесь на цьому. Так, ну а ми пішли коровку доїти. Погнали.
Так, глядачі, підписники. Ну що, коли доїться вже три коровки, все набагато приятніше і працювати. І як? І працювати хочеться. А зараз кажуть, Льонька, ну блін, руки потираю цю. Ай, любенькі, умнички, звісно. Так, ну що вам сказати? Так, обов'язково після дойки мажемо. Дівчатки тут там питають, Люня, де взяти Максу? Глядачі, є вона в інтернеті, без питань. Називається засіб після доїння. Після. Є засіб до доїння і є після доїння. Так що шукайте, є вони все. В общем, це синя, ну, а взагалі мені дуже сподобалася.
На йодованій основі, вам дружина підказує. На йодованій. От такі діли. Так, ну що в нас по молочкові? Що у нас по молочкові? Так, а ну. Ой. Зорічка дала 10 літрів молока, навіть трошки більше. Ось дивіться як. Це коровка після другого тела. На 10-й день вона дає 25 літрів молока. 25 літрів молока. Ну що вам сказати, звісно, не Brown Swiss, до цих коровок далеко. Ці коровки на 10-й день вже давали тридцятку легко. 30 літрів. Фух, випулювали. Ну вони, насчет молока, вони дурні ці корови, хай їм морока. Вони лупасять, знаєте, як, ну, дебела там молоко отдача, в них сумасшедша. Вони з себе скидають, звісно, вагу класно. Ну, вони молока дають шикарно на цьому. Ну що, трошки з дружиною поспілкувалися, звісно, дружина на мене лає, все. Я кажу, кицюнчик, давай покажемо трошки зорічку. А ну, Зорькін. Оця ось зорічка, от, виходить, у нас після другого тела 10 днів 25 літрів молока. Кажу, давай, якщо не дасть тридцятку вона, не дасть тридцятку, значить ми її продаємо. Будемо продавати і хочемо Brown Swiss. В общем-то, щоб чисто порода була Brown Swiss у сараї. Бо, звісно, за Brown Swiss це, ну, там, це будуще, знаєте, це, як, не буде, це майбутнє. Там молока набагато, звісно, шикарніше. Ну, а в принципі, корова непогана. 25 літрів молока за другим телем, хоча вона і за першим телем дала 25 літрів. Вона на цьому, оця коровка. Ну, подивимося. Якщо розженемо до 30 літрів, значить ми її оставляємо. Якщо не буде 30 літрів, значить вона піде на продаж. Ну, знаєте, для такої корови, корова це голштинка, порода голштина, чи голштинизована, чи голштинка, якось так вона на цьому. То це, в принципі, і непогано. Ну, коли попробуєш отаких коров, то це, звісно, мало. Так, ну що ми? Ми, виходить, доїмо Brown Swiss, ми доїмо окремо. Ми молочко не мішаємо з Зорькиним на цьому. Бо молоко набагато різниця. І дуже, звісно, ну, дуже нашим людям понравилося молочко Brown Swiss. Даже просять, кажуть, Льоня, нам, будь ласка, якби з Brown Swiss, нам з Brown Swiss молока. Ну, сподобалось людям молоко. Звісно, молоко різниця. П'єш молоко з Зорьки і п'єш молоко це, то навіть вкусові якості набагато, ну, різняться молоко. Хоча і те молоко добре, і це молоко добре. Так що, знаєте, як на вкус молоко класне. Так, що ми зараз? Ми з Зорькиного, виходить, наливаємо телятам поки що на цьому. Ну, це йде, як? Як це йде людям продаж на молоко, то з Зорькиного ми почали його оставляти на сир, сметанку, отаке, творожок, з нього робимо все це. Ну, поки ще поїмо теляток. Так. Наливаємо ми прямо в сараї, дуже не виносимо, щоб менш тягатися. О. Наливаємо манюній.
2 літра. Оба, бачите, 2 літра. І поїмо, і ласунку поїмо. Давай. Так, дружину відпускаємо, хай де ціде молоко, пшіть, напоїмо телятку. І покажемо, що у нас це. Так, отака теличка, дивіться. Породи Brown Swiss, це майбутня коровка. Оце і виходить, ну, считай, що 2 місяці. Без там 2-3 днів їй 2 місяці. Так що, отака красота. Погнали. У-у-у. Отак напуваю, бо нема куди відро прицепити. Ти, охламуддя вже. Звісно, бадьора. Телиця на 2 місяці шикарна. Така моцна, дебеляча. Отак покажи зі спини, отак, чи так проведи по спині її. Я думаю, хто глядачі тримає корови, той бачить по телиці, яка ця дебелі. Порода. Породу нікуди не ділиш. Як? Як царську кров ніде не ділиш ніяк, не виходить. Ну, плюс молоко по 3 літра, по 3,5 даємо. Ну, годуємо на коровку, знаєте як. Годуємо на коровку. Щоб була добряча корова. Так, ну ми зараз поїмо і тоді будемо поїти оцього звіря, дивіться, ось пристає вже ось. Ай, бадютька. Так, все. Брауна швіца напоїли. Тепер поїмо простячка. Простячок, звісно, такий. Набагато жвавіший, ніж Brown Swiss. Ця смоктала так, що це капець. Ззаді вже щупа мене, всі штани осмоктала мені. Дивіться як. Ой, який язичала, ой, ой, дивіться як. Ай, що таке? Що таке? Щас поїдеш, будеш манну кашу їсти, я маю, у нових хазяїнів. Так, на. Ой! Ай. Молодцювата така теличка, вообще. Така, ну, живчик, їсть капітально. Вже почала їсти даже гранулки. Сиплю що тій гранулки, що цій. Дивіться, пусте відро. Нема нічого. Ай.
О. Так, там за поради глядачів кажуть, Льоня в коментарях написали, ти б їм, каже, теличку обезрожив. Получається, є в мене мазь, я брав на швіта тюлочку, обезрожив без питань, мені понравилось. До 2 місяців рожки зійшли взагалі, нема, попадали навіть на них такі ці, ну, роговички відпали. Так що Brown Swiss теличка вже обезрожена. Ну і цю я теж понамазав усе, позвонив до нових хазяїнів, кажу, вам може обезрожити? Є же в мене мазь, усе, понамазав, так що буде без рога корова. Воно, знаєте як, роги то, звісно, хорошо, але все одно набагато приятніше це для цих коров безрогих пураться. Набагато безопасніше. От як біля зорки вона може махнути, аж, ну, отакі рогаки, аж страшно робиться. То цих, звісно, пураться по красоті. Ти не боїшся, що тебе не вдарить, ніде нічого. Поняли? Так що обезрожені ці. Ну це обезроження не дуже дороге воно. 540 гривень отакий тюбік мазі. Ну їй вам тієї мазі хватить на 100 чи на 200 голов. Ну там багато на роки. Так що хто хоче обезрожену корову, щоб була корова без ріг, купуйте дієве, отаке. Мені сподобалося. <clears throat> Що у нас ще за новини? Попарували, виходить, мілку вже, теж все брауншвіцом, як положено на цьому. Ну, попарували ще раз польку. Бляха-муха. Вже, в общем-то, <clears throat> полька з'їла 800 рибаків. Там питають глядачі, кажуть, Льоня, що по чому у вас паровка? В общем-то, перший раз парував як? Польку було 370 гривень, вже другий раз парував польку 400 гривень. Ну і 400 гривень парував мілку. Ну, це без питань, знаєте як. Звісно, жалко, вже на нашому цьому краю тут осталася одна штучниця. Раніше були тут штук 5 штучниць, вже осталася одна. То така вона в селі, така Люня, ну дорожа все, буду трошки піднімати. А як от поставте хоч і 500, раді Бога, якби ви тільки були, щоб ви, ну, нам парували коровки. Бо каже, кинулась, каже, в місяць, каже, в мене виходить, вийшло 1000 гривень заробітку, каже, з того, що я це парую коріву. А через що так? Через те, що корів немає, поняли? Дуже мало корів. Як тут у нас осталося, ну, дві корови є цей. Оце, крім моїх, в районі 5 кілометрів осталося ще дві корови. Отак і хазяйнуємо, виходить. Так, ну нічого, глядачі, напоїли, виходить, манюню, манюнчика, ну і чекаємо хазяйнів. Хай їдуть, забирають. Погнали.
Приїхав до нас переможці, а саме Яночка писала, що каже, хочу теличку. Так що, от такі в нас ці. Яна, ти ви хоч підписчики наші чи ні?
Да, конечно.
Да?
Конечно, ми і Ютуб дивимося, і в Інстаграмі підписалися, і в ТікТокі ми вас підписалися. Ми везде підписані.
О, так що, бачите, всім приклад, підписуйтесь на Леоніда Бобошка і має ви когось говорити теличку.
Молодці. <laughs> Да.
Тільки такі ці.
Да.
Так що, дякую, приємно,
Може,
Та вам дякую за таку можливість
вітаємо вас. Нічого, розвивайтеся. Коровка це,
розвивайтеся, все добре, да.
попробувати себе в коровках, в чомусь новому.
да. Молодець.
Ти все в кролях, да?
То дуже добре, да.
<laughs> Да, не тільки в кролях і курях.
Нічого.
А чим займаєтеся? Курми займаєтеся, да? І кролики, що у вас є за хазяйство?
Кроли, кури, бджоли трошки.
І бджолами теж?
Ну, чуть-чуть.
Та ну, починаю. У мене мамка займалась, потім каже, я вже не потягну, тож мене загітірувала, я це
А, ну, а.
Молодці.
Хоча б там мені пишуть, Льоня бджол заведи.
думаю.
Вони кусаються, я не це, їх боюся тих бджол.
О, казав, писав, да.
І я боюся.
У нас сусіди
Ви, да?
<laughs> Боюсь.
займаються, так вона в такому мордуванні цьому виходить. Ой, стрьомно.
А, так, ну що, глядачі, погнали виводить. Пішли?
Пошлите.
Пішли.
Як ми її закинемо, звісно.
Так, а що, може хоч треба на шию, хоч щоб піймати її.
А може вірьовочку? Є вірьовочка?
В машині прям.
Так.
Не відкривай зразу, бо ще як вискочить, то будемо ловити всім селом.
Так, та й ви піймаємо. Пішли! Красотунчику, пішли, моя хорошенька. Пішли, пішли, пішли. Вона ж не була ні разу на вулиці. Чуть-чуть.
Тихо.
Зараз буде три мене, щоб.
А, давай, давай тікай, бо тебе унесе.
Ага, каже, не хочу я її.
А ну потихеньку.
О, все.
А ну, оце.
Не розхвосталася.
Щас тобі стірку порозмути.
Я не можу понять, що таке.
Слизько.
Ай, лови, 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 лови. Так, все, опа, піймали. Ай, чих, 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 чих. Так. А ну, ложим.
Що, ноги в'яжемо?
Да, давай, ну.
Ого.
Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть.
Ага. Каже, що ви з мене
Так, як просто?
Так.
іздіваєтесь?
Да, отак. Ні, отак, наверное, одну. Ні, одну.
Так.
Ножку.
Оце вічно голодне. І пальці шмокчу, це шмокчу, це шмокчу.
Чи я так не продіну?
Трошки нижче. Отак, зрадочку. Оп. О.
Ой, ти боже, як вона смокче.
Ножика нема.
Ага, я ж кажу, що голодне, що голодне.
І не больно ж буде?
Ні.
Та ну, я думаю, не буду, не дуже так затягую його, щоб.
Бо ми ще не експерт.
Та ми так самі, як ви. Ми як брати брали великими.
Ні, ми везли повне шаску, да, що була в нас, що стала в прицепі і стоїть. Ми її ложили, а вона встала і стоїть.
Та,
Їх вплотну чи трошки?
да, та так трошки отак їх. Лежи, лежи, лежи.
Ти що?
Чу-чу-чу-чу-чу.
Маню, маню, маню.
Приїдемо додому, відкриємо, а вона ходить. Це колись кроля так віз. <laughs> Посадив його. Мішок же ж цей.
О, щоб хоч не вдарила ти десь.
Мішок посадив цей. Додому приїжджаю, будку відкриваю, він по сіну відходить, вже гуляє, їсть, довольний, думаю, а це клітка здорова.
Да. Так, а тепер оці.
Так, а ножик є?
Он є. Сейчас, Леша, держи.
Давай, давай, держу. Лежи, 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 моя хороша.
Тихо, тихо.
Це таке, що бутерин.
Ну чого ти, чого ти?
Маню. Арчі.
Так.
Думаю, що ви робите зі мною?
Отак просто да, хоп, на вузол, да, так, щоб трошки. О, щоб не дуже перетягав. О. О. І ось сюди цю ножку теж до нього.
Угу.
Дякую.
Хто мене напише, каже, що не спеціалісти в'яжуть, ми не знаємо, як їх в'язати. Ніколи телят так не перевозили.
Це було перший раз.
Да, все буває перераз, так що. Тю-тю-тю. Так, ну що, погнали.
Так, тепер передній, да,
Опа! О, таке важке воно. Так, а ну. Хопля. Хопля. О! Щось вона й рознесе машину. Так, а ну сюди. Опа. Ой. О. Опа. О. Та я думаю, вона розрулиться. Так, ну що, бачите? Зробили такий станочок, молодці. Так що буде їхати як королева. Соломі. Нормально. Я думаю, довезете.
Та нам їхати недалеко.
Вона не бігала хвостом по будки, ми тут її соломи насипали їй, щоб їй було м'якесенько.
Ой, от такі справи. Так, ну нічого. Кицюнчик, іди сюди, будемо прощатися. Так що хай. Як? Хай дується вам на сиряну масляну.
Ручку.
Позолотіть ручку.
Це вам за корову.
О, бачите? Молодці. Оце любенький. Сказав, прийдіть хоч гривню мені.
А це сказала свекруха привезти 7 копійок.
Да?
Да.
О.
Так що і ще.
Дякуємо, дякуємо. І вам, звісно, займайтеся, розвивайтеся.
Дякую.
Дуже приємно, що, я кажу, дуже багато написало молоді. Молоді, що хочемо теличку, хочемо займатися, хочемо цим. Так що це дуже приємно, що молодь в Україні
Да.
Стремиться до такого.
Да, стремиться до такого. Ну, звісно, моя мама дивиться, трохи я їх заражаю отаким цим.
Да.
Ай, отакі ці.
Да.
Ну, нічого.
Якщо б не ваше відео, може, ми б ще й думали.
Да?
<laughs> Да.
Ага. Це дуже, дуже, звісно, приємно. Ну нічого, глядачі, а кому понравилось таке відео, коментуємо, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну, все буде Україна обов'язково. Пока-пока всім.